Всім привіт! Мене звати Ед, і я спеціаліст ай ті Академії techmission. З деякими з вас ми вже знайомі, тому що ви дивилися мої попередні ролики. А ті, хто зі мною ще не знайомий, ми познайомились тільки зараз, я вас запрошую подивитися ті ролики, які є на цьому каналі ще. Подивіться після того, як переглянете це відео. Буду дуже радий. Дякую. Ну що ж, сьогодні ми з вами поговоримо про основні ролі в ай ті-сфері. Це максимально важлива тема для тих, хто хоче змінити свою сферу діяльності і перейти, звісно, у ай ті-сферу. А тут вас забагацько. І також, звісно, ця тема буде актуальною для тих, хто хоче змінити напрямок всередині тієї компанії, в якій вони працюють. Звісно, самі ролі у ай ті-сфері можуть змінюватись в залежності від розміру самої компанії. Переглянувши це відео до кінця, у вас з'явиться чітке розуміння того, хто працює в ай ті-сфері і які є спеціалісти у ай ті-компаніях. І, звісно, які дії приведуть вас до бажаного результату. Ну що, поїхали! І перша група ролей, яку ми сьогодні з вами розглянемо, це, звісно, адміністративний персонал, або, простіше, адмінперсонал. До цієї групи ми віднесли ейч ар-спеціалістів, рекрутерів, івент-менеджерів та офіс-менеджерів. І сьогодні їх розглянемо. ейч ар-спеціалісти – це люди, які відповідальні за адміністративні процеси у компанії, за розвиток працівників та, звісно, за культуру самої роботи, тобто корпоративну культуру того, як працюють ті співробітники у компанії. І, звісно, ейч ар-спеціалісти відповідальні за процес найму та адаптації нових співробітників. І, звісно, вони просто відповідальні за те, щоб всім було добре працювати у цій компанії та усі процеси були налагоджені щодо самої роботи. Рекрутери – це фахівці, які шукають кваліфікованих працівників для роботи у компанії на якісь окремі позиції. Ми саме говоримо про ай ті-рекрутерів, які працюють у ай ті-компаніях. І, звісно, ай ті-рекрутер також закриває відкриті вакансії. Та, тобто робить так, що проводить співбесіди, шукає цих людей, тобто займається ресерчем і, звісно, закриває якусь окрему позицію по хардскілам та софтскілам. Якщо ви не зрозуміли, що таке хардскіли та софтскіли, то подивіться наш попередній ролик. Ну, ви зрозуміли, про що я. Ну що, а ми поки далі. Насправді, рекрутер має великі та круті комунікативні навички. І саме рекрутер об'єднує потенційного та крутого талановитого фахівця з ай ті-компанією для того, щоб вирішити якісь окремі питання і закрити цю позицію для того, щоб виконувати ті завдання, які стоять саме перед компанією.
Офіс-менеджери – це такі фахівці, які забезпечують злагоджену роботу в офісі та надають усе для співробітників із розхідного матеріалу. Також офіс-менеджери займаються відповіддю на дзвінки, зустрічають гостей, спілкуються з кур'єрами та інше. І основною відповідальністю саме офіс-менеджера є те, щоб усім, хто працює в офісі, було затишно та комфортно в ньому працювати. Івент-менеджери. В даному разі івент-менеджер займається заходами. Івент – це захід. Тобто він організовує заходи у ай ті-компанії. Тобто це людина, яка організовує, наприклад, корпоративи, якісь тренінги до навчання, да, підвищення кваліфікації саме співробітників. Тобто робить так, щоб окрім самої роботи були ще якісь активності у самій роботі. І людям було цікаво знаходитись у ай ті-компанії. Наступним рівнем ролей є управління в ай ті-компанії. Хочу сказати, що ми не будемо залишатися на кожній окремій позиції, тому що в управлінні компанією є багато різних керівників. Да, і це залежить, звісно, від розміру цієї компанії. Ну, бувають такі, які займаються саме технологічними рішеннями та керують технічними процесами компанії, да, розвитком розробки продукту, команди, яка займається саме розробкою та інше. Є керівник, який займається продажами на високому рівні, є керівник, який займається ейч ар-відділом, да, тобто роботою з людьми. Є керівник, який займається усіма процесами одночасно і керує успіхом цієї компанії. Наступна група ролей – це люди, які займаються підтримкою, да, тобто спеціалісти з підтримки продукту та користувачів. Фахівці з технічної підтримки займаються розв'язанням проблем, які виникають у користувачів, а також надають будь-яку інформацію щодо тих питань, які виникають у них. Із цієї групи можна виділити окремо, да, це технічна підтримка користувачів, тобто Technical Customer Support. Ще одна роль, яка належить до цієї групи, це системний адміністратор. Це працівник, який забезпечує роботу комп'ютерної техніки. Він стежить за правильною та злагодженою роботою цих комп'ютерів, а також встановлює всі необхідні оновлення. Він підтримує інформаційну безпеку компанії, а також встановлює всю нову комп'ютерну техніку та іншу якусь техніку. І, звісно, встановлює, який ремонт потрібен в конкретних випадках. Сисадмін займається також плановою закупівлею нової, нових комп'ютерів. І, звісно, одним словом, це людина, яка знається просто на комп'ютерній техніці та на будь-якій іншій техніці, яка потрібна для роботи. Так, цей чувак зможе встановити Windows дівчині.
Переходимо до ще однієї групи – це фінанси. В даній групі ми з вами розглянемо дві ролі – це бухгалтер та фінансовий менеджер. Бухгалтери здійснюють підготовку податкової декларації, здають звіти, а також оформлюють всю необхідну документацію для цього. Також праця бухгалтера просто необхідна при реєстрації бізнесу та при обранні системи оподаткування. В той час фінансові менеджери беруть участь у підготовці та проведенні економічного аналізу, планують грошовий потік та дбають про те, щоб максимально збільшити прибутки самої компанії. Наступним, про що ми поговоримо, це група ролей, яка займається та відповідальна за розробку продуктів. До цієї групи ми віднесли веб-дизайнери, фронтенд, бекенд, fullstack-розробники, devops, Quality Assurance Engineer, тобто тестувальник, Project Manager, Product Manager та Delivery Manager. Я думаю, що багато нових слів ви тут почули, будемо розбиратися. Веб-дизайнер відповідає за те, як виглядає та сприймається сам продукт. Його основне завдання – це створити інтернет-проект таким чином, щоб якнайбільше людей зацікавилось саме цим проектом. Та, тобто зробити так, щоб користувачу було і зручно користуватися саме цим продуктом, і візуальна частина була красива для людини, і йому було гарно користуватися цим продуктом, йому це подобалось та інше. Також веб-дизайнер створює логотипи, банери і інші елементи графіки, а також саме створює навігацію в цьому продукті, або на сайті, або в якоїсь програми, або що ще, да, в будь-якому продукті, де має бути якийсь візуал. Frontend-розробник – це програміст, який розробляє інтерфейс користувача, тобто зовнішню публічну частину сайту, веб-програми, мобільного додатку або якогось програмного забезпечення в цілому. Його основне завдання – це зробити так, щоб перемістити усе, що створив веб-дизайнер, у площину коду, тобто прописати під кожен елемент у дизайні та кнопки, тексту та що ще, прописати саме код і створити взаємодію цього коду, да, з самим користувачем, щоб користувач, коли зайде, там, наприклад, на сайт, нажав на кнопочку, і ця кнопочка щось зробила. І це робить саме frontend-розробник, тобто взаємодіє вже з користувачем, створює усю взаємодію програми з користувачем. І далі frontend-розробник, звісно, прописує ще код для того, щоб взаємодіяти з back, да, з тим, що створив backend-розробник, про кого ми поговоримо далі. Backend-розробник – це спеціаліст, який займається внутрішньою частиною програмного забезпечення. Якщо казати простими словами, то це людина, яка змушує продукт працювати. Та це простими словами. Тобто зберігати, отримувати, передавати та опрацьовувати усі дані, які до неї надходять або вона створює.
Backend-розробники несуть відповідальність саме за серверну частину програмного забезпечення. Інакше кажучи, вони працюють з програмно-адміністративною частиною програмного забезпечення, внутрішнім змістом цієї програми, звісно, працюють з серверними технологіями, базами даних, створюють усю архітектуру та програмну логіку того, як буде працювати ця програма. Fullstack-розробник – це універсальний програміст, який може з нуля створити функціональний продукт, тобто самостійно розробити усю програму. Він собі об'єднує дві ролі – це і frontend-розробника, і backend-розробника. Тобто він розуміється і на тій, і на тій частині всієї програми. Да, тобто може і на frontend розробника як працювати, і, звісно, перейти до backend розробника або робити одночасно і ту, і ту частину. Тобто це як дві людини, тільки одна. Ось і все. DevOps або адміністратор сайту – це спеціаліст, який підтримує сайт у технічно справному стані. Він керує правами доступу, створює резервні копії, виправляє помилки, які заважають в роботі самого сайту. Звісно, виправляє інші помилки, які також можуть бути на сам-, на цьому сайті або на серверах, на яких стає цей сайт. Якщо говорити простими словами, то DevOps відповідальний за безперебійну роботу веб-систем в цілому. Далі ми перейдемо до ролі, яку ви повинні дуже добре знати, тому що ми нещодавно записали відео на цю тему, на тему ролі тестувальника програмного забезпечення. Але сьогодні я вам, звісно, коротко розповім про цю роль і трохи її розкрию. Але якщо ви не дивилися це відео, переходьте за посиланням під цим відео, звісно, після того, як ви подивитесь це, або за посиланням у правому куті. Ви там знайдете дуже багато цікавої інформації щодо тестувальника програмного забезпечення. Поїхали. Quality Assurance Engineer, тобто тестувальник програмного забезпечення, це фахівець із забезпечення якості. Його діяльність спрямована на покращення процесу розробки програмного забезпечення та взагалі на покращення цього програмного забезпечення. Він сприяє запобіганню дефектів та, звісно, займається пошуком багів, так званих помилок у роботі цього продукту. Project Manager відповідає за успішність проекту в цілому і дбає про трикутник проекту. Що це значить? Що будуть дотримуватись час на виконання цього проекту, звісно, бюджети і обсяг роботи. Він стежить за тим, щоб ай ті-проект був максимально вдалим і усі деталі притримувались при розробці, і це, ця розробка була максимально ефективною. Product Manager – це спеціаліст, який виконує свої обов'язки на стику бізнесу, маркетингу та самої розробки. Він розробляє нові продукти у компанії, створює стратегії розвитку цих продуктів, звісно, створює новий функціонал тих проєктів, які вже є в користуванні, і також керує продуктовою лінійкою та ціноутворенням. Основна задача продакт-менеджера – це зробити проєкт максимально успішним для компанії та популяризувати його серед користувачів. І остання роль цієї групи – це Delivery Manager. Але я вам розповім про цю роль тільки після того, як ви поставите лайк цьому відео та підпишетесь на цей канал, для того, щоб дивитися наші наступні ролики та ті ролики, які ви вже пропустили, тому що не були підписані на нас. Ну що, поставили, підписались, тоді поїхали. Це спеціаліст, який має добрі лідерські навички та, звісно, бізнес-навички. Його завдання стежити за такими моментами. Чи знаємо ми, що потрібно робити? Чи робимо ми правильні речі? Чи робимо ми правильні речі першими, тобто у пріоритеті, та для того, щоб це було максимально ефективно для компанії та самого проєкту і тому подібне. Тобто він займається саме ефективністю проєкту, команди в цілому. І ось так плавно ми перейшли до останньої групи ролей, це відділ маркетингу. До цієї групи ми віднесли маркетолога, як це дивно не прозвучало зараз, це сео-спеціаліст, ес ем ем-менеджер, звісно, копірайтер та аналітик. Ну що, поїхали їх розглядати більш детально. І почнемо ми з першої ролі у цій групі, це ай ті-маркетолог. Це спеціаліст, який займається просуванням ай ті-проекту. Його обов'язки дещо відрізняються від стандартно нами уявленого маркетолога, який, наприклад, займається інтернет-магазином, да, і просувається інтернет-магазин. В даному разі ай ті-маркетолог займається повністю концепцією цього продукту, його брендом, як він виглядає, і, звісно, проробляє стратегію розвитку цього продукту від початку до потім того, як він далі буде масштабуватися, якісь нові функції та інші, якісь додаткові формати цього продукту або що ще. Також це переробляється саме з маркетологом. Звісно, маркетолог створює і проробляє джерела просування. Основним обов'язком ай ті-маркетолога це зробити так, щоб якомога більше користувачів прийшло на цей проект і якомога більше купили цей проект та використовували його. сео-спеціаліст – це людина, яка займається просуванням сайтів у пошукових системах. Ця людина займається тим, щоб цей сайт з'явився у топ пошукових систем, тим самим збільшуючи трафік на нього, тобто кількість відвідувачів цього сайту. Через це з'являється більше вхідних заявок.
Фахівець seo перше, що робить, це аналізує конкурентів. Звісно, аналізує усі тренди, які є на ринку, аналізує ту аналітику, яку надає ці пошукові системи. Після того він створює стратегію подальшого просування цього сайту та вносить зміни. ес ем ем-менеджер. Якщо говорити простими словами, то це спеціаліст, який займається просуванням бренду, бренду продукту, проєкту в цілому через використання соціальних мереж. ес ем ем-менеджер також, звісно, наповнює контентом клієнтські групи. Копірайтер – це фахівець, який займається створенням унікальних текстів для проєкту, починаючи від коротких слоганів, закінчуючи об'ємними статтями. Він виконує найрізноманітніші обов'язки, які покладаються на нього в залежності від потреби самої ай ті-компанії. Копірайтер пише тексти як для сайту, так і для ведення соціальних мереж, і, звісно, для того, щоб створити якісь відео для просування цього проєкту. І остання роль у цьому відео – це аналітик. Аналітик – це фахівець, який знає принципи роботи компанії, послуги, продукту та програмного забезпечення компанії, тобто цього клієнта. Також він або вона розуміється на кінцевих потребах цього клієнта та їх користувачів. Простими словами, аналітик відповідає за те, щоб розроблений продукт виконував ті завдання, які були поставлені клієнтом з оптимальними бізнес-витратами. Ну що ж, ми з вами сьогодні розглянули основні ролі в ай ті-сфері і хочу додати, що вам потрібно розуміти, що вони можуть відрізнятися в залежності від потреб та розміру самої ай ті-компанії. Ви сьогодні зрозуміли, як виглядає робота над продуктом та хто ж стоїть за цим процесом і яка величезна компанія цим процесом рулить. Дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось і вирішило ваші деякі питання. Ми відповіли на всі ваші питання, які у вас виникали перед цим, і ми їх закрили. Пишіть ваші коментарі із зворотнім зв'язком та темами, які ви хотіли б побачити на цьому каналі. І дивіться наші попередні відео, які на ньому є. Діліться цим відео та іншими відео на цьому каналі з вашими друзями та знайомими, для того, щоб вирішувати їх питання в ай ті-сфері. Якщо ми і ще комусь допоможемо, це для нас буде дуже вагомий плюс. Дякую ще раз за перегляд, до зустрічі у наступних роликах.